Вітаю вас, малята!
Сьогодні ми з вами поговоримо про одну заразну небезпечну хворобу, яка називається грип. З приходом зими і похолодань люди часто хворіють на грип. Навколо нас дуже багато невідомих на око живих істот, які можна побачити лише за допомогою спеціального приладу – мікроскопу. Збудниками грипу вчені та лікарі побачили під мікроскопом і назвали його вірусом. Сьогодні відомо, що грип може передаватися від людини до людини під час кашлю, чихання, розмови. Грип приносить із собою високу температуру, нежить, кашель, біль у горлі та інші неприємні симптоми. Чимало вірусів потрапляє у наш організм у органи дихання, тому не можна дихати ротом, лише носом. Тому що в носі є захист від вірусів – це волосинки. Вони – це наш бар'єр захисту від мікробів. Вони не пускають всередину бактерії, віруси або пил. А при чиханні наш носик очищається. При чиханні треба обов'язково використати носову хустинку, закривати нею ротик та носик або прикритися ліктем. Коли людина захворіла, щоб швидше одужати, необхідно вживати продукти, багаті на вітамін С. Це порічки, лімони, апельсини, капуста, морква, болгарський перець та чорна горобина. Вітамін С, який є в їх складі, допомагає одужати та відновити сили. Зазвичай грип проходить у дітей без ускладнень. Для того, щоб не ризикувати, треба виконувати такі вимови. Не вставати з ліжка хоча б три дні, поки не отримується нормальна температура. Без умовлянь приймати ліки, які призначив лікар і дає мама, пити більше води, фруктових соків та інших рідин. Це допоможе вивести з організму вірус та знищити температуру. Не боятися провітрювати кімнату, де знаходиться хворий, щоб там був завжди чисте повітря. Але завжди краще взагалі не хворіти. А що для цього треба робити? Не обіймати і не цілувати людину, яка хворіє на грип. Краще дочекатися, коли вона одужає. Треба відходити якомога далі від людини, яка кашляє або чхає. Не переохолоджуватися та переодягатися, якщо вспітніли.
Не стояти біля відкритого вікна або дверей, уникайте протягів. Малята, про що ми з вами розмовляли на занятті? Ми розмовляли з вами про хворобу, яка називається грип. Для того, щоб не хворіти, треба дихати носом чи ротом. Так, звісно, носом. А чим треба користуватися, коли людина чекає, чхає? Носовою хустинкою. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!